Ось ліки привезли мені, хоч тепер є чим невідкладну допомогу людям робити. Холодильничок, бачите, який новенький красавчик. Водичка кругом є, кушеточка ось така міцна.
Джон Невара показує своє нове робоче місце. Розповідає, по приїзду у Скориківку забезпечили усім необхідним для роботи.
Тетяна Михайлівна на другий же день, 6-го, привела мене сюди, все показувала, як тут що. Каже, сідай, пиши, що треба, будемо виконувати.
Надає медичну допомогу місцевим вже протягом місяця. До цього працював у лор-відділенні дитячої лікарні Краматорська. Їхати з міста остаточно вирішив, коли почалося бомбардування. Тоді, каже, зрозумів, що Краматорськ може потрапити в оточення.
Я ще з 97-го року хотів до Черкас потрапити, мені дуже тут сподобалось. А тут ще такі дії відбуваються в моєму місті, там, де ми жили, працювали. Якось воно сталося так одне до одного. І хотілося сюди їхати, і не їхати не можна було. Якщо дорогу на Дніпро перекриють, відтіля не вийдеш більше. У мене донька неповнолітня, то її забрав та приїхав.
Джону Вікторовичу у селі зраділи, розповідає Валентина Криворучко. Відтепер, додає, не потрібно далеко їхати, щоб отримати медичну допомогу.
Бо у нас в селі дуже багато пожилих людей і ні капельниці нема кому поставити, треба їхати хтось зна куди, ні вкола зробити, ні давлення, ні де ж нічого. А так, звісно, раді, дай Боже, щоб лишився в нас тут.
Фельдшерський пункт пустує 5 років, говорить староста села Тетяна Скорик. Тому до присутності лікаря місцеві ще звикають.
Останній фельдшер, яка працювала тут, вона знайшла іншу роботу, і ми залишились без медичної допомоги. Їздили люди в Драбівці, це сусідній населений пункт, або ж в лікарню в Золотоношу. Ще не можуть звикнути, тому що таке 5 років про себе дають знаки, але задоволені люди, звичайно.
Зустріли тут добре, дали роботу, житло, допомогли з продуктами та підтримали, каже лікар. Та все ж сумує за рідним Краматорськом.
Повертатися туди треба, бо в мене батько в літах, та й все майно, що наробив теж.
Натомість староста села говорить, вже запланували ремонт у фельдшерському пункті. Дуже сподівається, що Джон Вікторович все ж приживеться у Скориківці. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.